Привіт! Сьогодні буде коротенький огляд набору для бриття. Десь тут прикріплю картинку, як він виглядає. Прийшов в покоцаній коробці. В кожній з цієї тари в кожній вилетіли леза. Видно, десь її чи нормально так трусануло, чи що. Ну, коротше, прийшла в пошкодженій упаковці. Набір складається з 20 лез. Раз, два, три, чотири, п'ять і таких їх 4, плюс одне лезо на самій бритві і сама оця от бритва, ну, сам станок, грубо кажучи. Станок йде от з таким пластиковим чехлом. І прийшов він теж покоцаний, був от такого от вигляду, от так воно лежало, як ніби поломане. І плюс 21 лезо. Це йде 3 леза. І зверху це такий цей лосьон, чи що це. Ось так виглядає лезо. Зараз спробую, щоб прям можна було глянути якось більш по-культурному. Ось так вони виглядають. В принципі, заточені нормально, гострі. Я пробував одним так чуть побрити, в принципі, нормально бриє, не сказати, що там щось дере, чи ще якісь там дефекти, ну, доволі комфортно. По цьому станку. Ось так він виглядає візуально. На що звернути увагу тут потрібно? Ручка, вона, оце от чорне, це резина, вона в руці зручно сидить, оранжеве — це пластмаса. В руці сидить зручно. І основне, на що звернути увагу, треба тут на кріплення до лез. Ось дивіться. Зараз. Зайшло тут, нажали і зайшло тут. І отакий от люфт. Тобто, якщо нею брити, то він такий люфт такий собі. Тобто, за ціну, якщо за це все там 100 гривень віддати, то в принципі ще куди не йшло. Але оце от саме кріплення, воно дуже примітивне, дуже простеньке, пружини воно не дуже, і десь під шию, допустимо, або десь в якихось таких місцях, де є згиби, ним прийдеться чуть-чуть постаратися, щоб краще спрацювати. І саме лезо, от бачите, яке кріплення. Такі от гачочки, воно вставляється з гачочками і потім на ось цих от скользить. Так то як вже держиться, то держиться нормально. Ну, не знаю. Напевно, на 20 цих лез, якщо їх використовувати як одноразові, то отакого примітивного кріплення, мабуть, має вистачити. А от якщо, так як багато є любителів, що ці леза використовують 2-3 рази, якщо там борода така не сильна борода, то якщо сильно нею користуватися, може щось бути і не так, я думаю, бо ця пластмаса, вона така дуже ніжненька. Ніде ні металевої вставки немає, ні пружини, нічого, все на пластмасі тримається. Ось тут так само також пластмаса. Але, як би то не було, за 100 гривень я вважаю, це взагалі халява. Якщо враховувати ціни на бритви одноразові навіть в Україні, то дай Боже, там аби 5 штучок купити, там порядка 50-80 гривень. Ось такий коротенький огляд. Дякую за увагу, до нових відео.